Я й гадки не маю. На що ми це робимо? Це не дует. Біллі, ти пишеш хороші пісні і не більше? Люди, to... ми записуємося чи I'm сперечаємося? Okay, Добре, почніть. Is... Цей каніком спроба перша. Can Можна тебе запитати? Як гадаєш, про that? що ця пісня? Про що ця пісня? Про що пісня? Про що пісня, яку я написав? Вона про початок нового життя про бажання щось змінити. Baby, baby, baby. You know не зупиняйся. А знаєш, Дейзі, слухай, people. нам не обов'язково сперечатися. Я I'm просто хотіла сказати, що мені подобається voice. твій голос. О, господи. Ваш перший сингл всі чарти. It, it, Як так сталося? Створення альбому це щось thing. особисте. I ніколи не бачила any. його таким усміхненим. Я звикла бути першою людиною, кому ти граєш. Люди цього хочуть, це гра. Ти знаєш це? Скажи, що між нами нічого немає. Може, я божевільна. Якщо ти кохаєш її, ні, якщо коли-небудь це станеться, бо один. Ви не хочете додати трохи вогню? Не перебільшуй. Я і є вогонь. <звук> Дейзі Джонс і шістка.